У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулись заходи до Національного дня молитви. 24 лютого постановою Верховної Ради України встановлено Національним днем молитви. Саме 24 лютого 2022 року Росія перейшла останню межу, розпочала криваву повномасштабну війну проти України та геноцид українського народу. Україна вистояла завдяки патріотам своєї держави, а також молитві за Україну, що лунала в ті дні по всьому світу. В університеті відбулися заходи за участі керівного складу університету на чолі з ректором Валерієм Сокуренком, особового складу, здобувачів освіти, гостей університету, священнослужителів, учасників бойових дій та ветеранів російсько-української війни. Присутні виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний» та хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять усіх полеглих під час виконання бойових завдань, а також мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. До здобувачів освіти звернулися священники, які прочитали церковну молитву.
З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Успіхи у навчальному процесі і міцність духу в захисті українських громадян. Нехай благословить і береже вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух.
Герой України Дмитро Власенко побажав курсантам бути гідними найкращих синів і дочок нашої держави, які захищають батьківщину.
У спротиві російському агресору наш народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом. Смерть ворогам! Слава Україні!
До присутніх звернувся ректор університету Валерій Сокуренко.
Наші поліцейські в складі сил безпеки та оборони виконують свої обов'язки безпосередньо на лінії зіткнення. Ви займете їх місце в підрозділах Національної поліції. А значить, треба міцно тримати зброю в руках, бути впевненими, сильними, мужніми. Тому навчайтесь, служіть так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Завершились урочистості патріотичною музично-хореографічною композицією «Ми переможемо», підготовленою творчими колективами художньої самодіяльності вишу.